Так.
Малесенька Україна в Італії, де зберігаються традиції, де завжди є молитва за нашу Україну і де завжди є віра в перемогу України. Так? І тут у нас колектив дівчат, вчителів, педагогів, катехитів, де завжди є українська мова, українське слово, де є історія і де є повага до тих людей, які роблять все для того, щоб Україна існувала всупереч всьому. В Україні зустрічають піснею. Ми хочемо вас зустріти. І нехай відчує серце, що ми не є самі. О, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ласкаво просимо. Нас ще вміють гарно готувати, тому що ми бережемо українську культуру, кухню, так, де завжди зустрічаємо з українською багатою їжею. Тому сьогодні почастуємо українським борщиком, звареним з любов'ю.
Дякую. Дозвольте вам
І нашими учнями.
Та, і нашими учнями з вами.
Наші дітки навчаються, так, допомагають від великого до маленького, як тільки можемо, але ми тільки
У вас максимальне збереження традиції.
Кожен старається, кожен старається.
Супер.